Привіт, маркетинг-агенція «Ціль» та Дмитро Машталір. Радий, що ти приєднався на це відео і тобі цікаво питання по розетці. В цьому відео ти дізнаєшся про основні переваги та недоліки цієї платформи, а також товари, які можна продавати та заборонено. Ну і звісно, ми поділимось своїми спостереженнями по роботі з цією платформою. Тому приємного перегляду.
Далі, особливості роботи на маркетплейсі. Не будемо зачитувати повністю інформацію, яку надає сама Rozetka на своєму сайті, а розберемо моменти з досвіду. Значить, підписання договору може зайняти від двох тижнів. Далі, контроль з боку розетки за якістю та своєчасністю обробки замовлень покупців. Це впливає на рейтинг магазину та довіру покупців. Rozetka – це клієнтоорієнтований маркетплейс. Про це ще я буду неодноразово згадувати, але маєте розуміти, що на розетці беруться до уваги відгуки про магазин, вони не впливають на рейтинг товару і на його ранжування, на його видачу, але впливають на довіру до продавця. І, і відгуки про сам товар. От відгуки про товар, вони впливають на рейтинг. І е, дуже важливо, е, щоб оцей от контроль якості, він був на всіх рівнях. Далі, е, важливо мати безкоштовну доставку. Це може бути доставка при сумі покупки від, наприклад, е, при сумі покупки там від двох тисяч гривень безкоштовна доставка Укрпоштою якихось негабаритних посилок, або безкоштовна доставка при сумі покупки від п'яти тисяч новою поштою. А ідеально, якби це були, був самовивоз із точок видачі Rozetka, він безкоштовний для покупця і він доступний для більшості ніш, крім великих, великогабаритних товарів, звісно. І більшість покупців якраз таки шукають товар, орієнтуючись на наявність цієї, цього способу доставки. Необхідність використання всіх популярних інструментів розетки, щоб не відставати від конкурентів, участь в рекламі, наявність всіх популярних способів оплати та доставки тощо. Додати всі популярні способи оплати і доставки. Весь цей список є на сайті Rozetka. Є, наприклад, миттєва розстрочка або оплата частинами. Для клієнта, для покупця вигідніша оплата частинами, там він не платить комісію один і дев'ять відсотка. Також по способах оплати є, наприклад, оплата через LiqPay, а є передоплата на карту продавця. Важливо, щоб були обидва ці варіанти, варіанти оплати. Чому?
Оплата на, е, передоплата на карту продавця – це коли клієнт зробив замовлення і ви йому через месенджер е, скидаєте реквізити. Це актуально для тих е, покупців, які, наприклад, не вміють користуватися онлайн-оплатами, або для тих, хто платить через термінал, скажімо так. І навпаки, е, повинні мати підключені онлайн-оплати е, по принципу пі ту пі, коли е, кошти з, вашу, з гаманця клієнта з електронного кабінету переходять зразу на рахунок продавця, наприклад, LiqPay. Е, так. Далі, додати всі популярні способи оплати. Самовивіз з відділення нової пошти – цей спосіб доставки підключений автоматично, як тільки вам відкривається магазин. Далі, самовивіз із відділень Укрпошти, особ... можливо, навіть з відправкою замовлень після стовідсоткової передоплати. Враховуючи особливості роботи Укрпошти з наложкою, це допустимий компроміс. Далі, самовивіз з відділення Міст Експрес, кур'єром Міст Експрес, самовивіз Delivery, самовивіз із вашого магазину, також наполегливо рекомендується підключати, і кур'єром вашого магазину, це доставка мається на увазі по місту. Доставка в точки видачі Rozetka, також рекомендую, як безкоштовний спосіб доставки для клієнта, і доставка за кордон. Це в ті країни, де є наші служби доставки. Далі, достав, е, додати всі популярні способи оплати. Як показує досвід, Укрпошта важлива. Е, якщо даний спосіб доставки досі не був доданий продавцем, лише через незручності з післяплатою, то можна підключити його лише за умови стовідсоткової передоплати. Це була б хороша альтернатива новій пошті, яка підняла тарифи з першого січня двадцять третього року. Також це дає можливість робити покупки покупцям із тих населених пунктів, де немає нової пошти, або тим, для кого вартість доставки новою поштою занадто велика. Е, обов'язково це прямо must have для більшості продавців. Е, рекомендуємо всіх, е, в сім'ї, це самовивіз із точок видачі Rozetka. Він є безкоштовним для покупців, та, як показує практика, один із найпопулярніших способів доставки. Е, варто врахувати, що для продавця це буде коштувати тридцять гривень за товар, е, вірніше, за одну посилку. Далі, е, з-, також потрібно додати інформацію про пакування та приблизну вартість доставки. Е, в картці товару це відображається під, е, формою «Купити», під ціною, і це попередить автоповернення відмови від товару, оскільки покупець наперед знатиме про терміни доставки, пакування та приблизну вартість доставки. Перевагами, які можна вказати в цій частині, можуть бути самостійне пакування товару перед відправкою для економії вартості доставки, робота з готівкового розрахунку або безкоштовна доставка. От, наприклад, як вказав даний продавець, терміни доставки новою поштою до трьох днів, Укрпоштою до шести днів, точки видачі Rozetka до восьми днів, вартість доставки новою поштою приблизно сімдесят-дев'яносто днів, Укрпоштою двадцять п'ять сорок п'ять днів, точки видачі Rozetka, доставка безкоштовна. Комісія за накладений платіж сплачується окремо. Так, покупець уже до того, як зробить замовлення, буде розуміти, що протягом трьох робочих днів Укр... новою поштою він отримає своє замовлення. І вартість доставки його буде від сімдесяти до дев'яноста гривень. Тобто покупець попереджений, продавець уже в певній мірі застрахований. Звісно, можуть бути й моменти. Далі, враховуючи те, що видача товарів відбувається в тому числі на основі їхнього рейтингу, то для напрацювання на динамічні, нестартові продажі знадобиться від двох, ну, два-три місяці при умові активної реклами, як, як бустера за рахунок додаткових переходів. Тобто, щоб активніше набиралися послуги, потрібна актив, активна реклама. Це також потрібно для того, щоб вести аналітику на розетці. На жаль, Rozetka не надає інформації щодо органічної видачі товарів. Не можна подивитися ні рейтингу товару, ні е, статистики, ніяких статистичних е, даних по конкурентах, ні те, е, які у вас переходи, скільки, ну, взагалі, по органічній видачі там немає інформації. Для цього ми рекомендуємо використовувати функціонал для просування товарів, тобто, власне, рекламу. Там є е, кількість переходів, кількість показів, тоді вартість е, витрачених можна порахувати, вартість кліка. Можна, е, кожна рекламна кампанія налаштовується в рамках певного ліміту коштів, щоб ви могли контролювати ден, денні витрати на рекламу. Середній роялті по маркетплейсу п'ятнадцять відсотків від суми продажу, але може сягати і до двадцяти семи, і навіть до тридцяти відсотків в окремих категоріях. Рекомендований старт мінімум сто товарів в каталозі у різному ціновому сегменті для ефективної торгівлі.
Далі, спостереження. Тут ми ділимося досвідом, особистим досвідом по нішах, які, як ефективно спрацювати. Більше продажів при високих сумах на балансі роялті, десять тисяч гривень і більше в деяких нішах, комп'ютерні комплектуючі, товари для б'юті-індустрії, товари для ванни, кухні, електроніка та аксесуари, товари воєнторгу, паливо-мастильні матеріали та комплектуючі для автомобілів. При наявності великої суми на рахунку роялті, з якого ви платите комісію розетці, помітили цікаву тенденцію неодноразово, не в одному магазині, про приріст замовлень і про приріст кількості показів в самій рекламі. Як тільки баланс магазину заходить нижче цієї позначки або взагалі в мінусі, то динаміка помітно спадає. Далі категорії, для продажу яких потрібно надати документи на товар. Продукти харчування та біологічно активні добавки, товари для тварин, корми, вітаміни, премікси тощо, зброя, пневматична, стартова, ножі, луки, арбалети і таке інше. Медичні прилади, антисептики, захисні маски, далі отрута для гризунів, засоби захисту рослин, піротехніка та газобалонне обладнання, спеціальні засоби, світлозвукові пристрої, електрошокові пристрої, спеціальні газові засоби тощо, засоби індивідуального захисту військового призначення. Заборонені для продажу категорії та бренди. Перелік категорій брендів, продаж яких обмежений або неможливий продавцями на маркетплейсі, періодично змінюється. Рекомендуємо перед додаванням товарів перевіряти актуальну інформацію про обмеження в таблицях нижче або у менеджера підтримки. Ця інформація є на сайті Розетки, її насправді не так просто знайти, хоч вона в вільному доступі, можете звернутися до нас. Ми надамо вам е, і список стоп-категорій, і список стоп-брендів. Що таке стоп-категорії? Це категорії, в деяких категоріях розетки потрібно надавати дозволи на е, товари, документи, сертифікати випробування, наприклад, при продажі бронежилетів, касок, потрібні результати випробування, сертифікати якості. Далі, е, по списку стоп-брендів, наприклад, такі бренди, як Bosch, Samsung, Hynix, Kingston, е, Hitachi заборонені для продажу на розетці. Тобто ці бренди продає сама розетка і не хоче створювати собі конкуренції.
Заборонені для продажу товари на розетці – це ем, також продаж заборонений товарів, які порушують закон України та можуть бути розцінені як непристойні, образливі або такі, які вводять в оману. Зокрема, заборона поширюється на такі товари. Це підробки, копії, репліки, які мають товарний знак або логотип, ідентичний товарному знаку або логотипу іншого товару, або практично не відрізняється від нього. Далі, заборонені для продажу на Rozetka е, товари. Це товари, на які нанесені зображення, що порушують авторські права та інтелектуальну власність, лікарські та фармацевтичні препарати, е, підакцизні товари, алкоголь і алкоголомісні напої, тютюн і тютюнові вироби. Е, в даному випадку їх продає Rozetka, тільки Rozetka. Тютюн і рідини для систем нагріву тютюну та електронних сигарет. Нашивки, патчі, шеврони, на яких зображується символіка Збройних сил України, а також інших державних служб. Холодна зброя, вода бутильована в об'ємі вісімнадцять і дев'ять літрів, вживані автошини, товари, що містять емблему Rozetka. Переваги та недоліки маркетплейсу. Тут така маленька рефлексія. Значить, із переваг: багатомільйонна аудиторія покупців, широкий вибір категорій для продажів, можливість продажів за кордон, можливість фулфілменту – це коли ви продаєте, коли ваші товари продаються в вашому магазині, але замовлення приймає, обробляє і відправляє товар безпосередньо Rozetka. Можливість внутрішнього просування товарів, реклама, про яку ми обговорювали, високі стандарти обслуговування клієнтів, можливість підключити різні способи оплати та доставки. З недоліків: відсутня кастомізація магазину, наприклад, як на промі. Далі, висока комісія, доволі високий відсоток роялті, клієнтоорієнтована політика розетки. Покупець завжди правий, продавець на другому місці у розв'язанні моментів по замовленнях, та й, та й взагалі багато, багато є моментів, коли, наприклад, саппорт розетки каже, що, будь ласка, вирішуйте проблему напряму з покупцем. Звертаємось до саппорту для редагування негативних відгуків вже в крайньому випадку, коли відгук е, залишений неправомірно, на нашу думку, коли він не відповідає ну, самій угоді, або він залишений не нам. На розетці є згруповані товари, які можуть купувати різні покупці. Можливо, клієнт купив у нас, купив ще в когось, то, то, той товар в когось йому не сподобався, а відгук він вліпив нам, бо він його у нас купив пізніше.
Все-таки е, вони розглядають скарги на відгуки, але більш лояльні до покупців. Недоліки: е, відсутня відносна незручність адміністрування товарів, відсутня повноцінна аналітика, рейтинг товарів ніде не показується, конкурентів дані ніякі не надаються, показів та переходів органічної видачі, крім аналітики реклами, в кабінеті продавця немає і тому подібне.
Радий, що ти додивився це відео до самого завершення. Сподіваюсь, воно тобі стало цікавим. До речі, залишай питання свої в коментарях, ми на усі відповідаємо. Якщо тобі цікава тема просування свого інтернет-магазину на Rozetka або запуску його з нуля, залишай заявочку у нас на сайті, в коментарях є посилання, і ми обов'язково зв'яжемось з тобою для того, щоб підказати, а як в твоєму випадку працювати з цим майданчиком. Тому до зустрічі у наступних відео.